Буржуя! Ми трудящі! Війна! Буржуя! Ми трудящі! Війна! Буржуя! Ми трудящі! Війна! Буржуя! Ми трудящі!
Свобода! Рівність! Народна солідарність!
Свобода! Рівність! Народна солідарність! Порядок! Менше міліції! Свято боротьби! 1 травня! Свято боротьби! 1 травня! Свято боротьби! 1 травня! Свято боротьби! Геть поліцейську державу! Геть поліцейську державу! Геть поліцейську державу! Геть поліцейську державу! Геть поліцейську державу!
Геть поліцейську державу!
Народна солідарність! Свобода! Рівність! Народна солідарність! Свобода! Рівність! Народна солідарність! Крадіжка! Конституція! Брехня! Власність! Крадіжка! Конституція! Брехня! Власність! Крадіжка! Конституція! Брехня! Соціалізм! Нація! Воля! Соціалізм! Нація! Воля! Соціалізм!
Нація, воля, соціалізм!
Революція! Революція!
Ви нам корупцію! Ми вам революцію!
Ви нам корупцію! Ми вам революцію! Не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй!
Війна палацам!
Ми хатам! Війна палацам! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!